Ви коли-небудь замислювались, чому банк пропонує 2-3% річних, тоді як приватні фонди нерухомості Real Estate Investment Trust або іпотечні фонди Mortgage Investment Corporation ціляться у 8-12% річних? Це не помилка у розрахунках і точно не безкоштовний сир. Це те, що професійні інвестори називають премією за неліквідність. Сьогодні я розберу цю математику буквально на молекули. Мене звати Андрій, і я ліцензований dealing representative, і я покажу вам, як насправді працюють великі чеки в Канаді. До речі, в SkyFort Wealth ми віримо, що інвестиції – це не лише цифри, але й спільнота. Саме сьогодні ми разом з нашими інвесторами, які проінвестували в Crystal Creek Homes, ідемо на матч Calgary Flames проти Seattle Kraken. Наші партнери отримали безкоштовні квитки у VIP-ложу. Чому я про це говорю? Тому що доступ до закритих лож у хокеї дуже схожий на доступ до ExemptMarket. Це про привілеї, які отримають ті, хто знає, куди дивитися. До речі, чекайте відеозвіт з гри, це буде потужно. А тепер повернімося до наших відсотків. Ціна терпіння. Головна причина вашої дохідності – ви віддаєте банку свою ліквідність. На біржі ви платите величезну приховану ціну за можливість продати актив за секунду. В ExemptMarket ви інвестуєте в реальні об'єкти, в будівництво, в велику житлову нерухомість, іпотеки. Там ваші гроші працюють, а не чекають на ваш клік. І саме за це терпіння емітент платить на 4, 6, а іноді і більше відсотків, ніж банк. Друге, це менше посередників. Подивимось глибше. Кожна ланка між вами та вашим прибутком забирає свій шматочок. Коли ви купуєте публічний продукт, ви готуєте брокерів, біржі, величезні маркетингові відділи. В ExemptMarket шлях коротший. Ви інвестуєте напряму у фонд. Менше посередників, більше відсотків залишається у вашій кишені. Це не магія, це просто чиста фінансова архітектура. Доросла економіка. Є ще один момент, про який мало хто говорить. Більшість публічних компаній виходить на біржу IPO, коли основний ріст вже відбувся. В ExemptMarket ви заходите в проекти на етапі становлення, на етапі розвитку. Ви отримуєте реальний дохід від реального сектору. Оренда, яку платять люди, або відсотки по іпотеках, забезпечених реальною нерухомістю.
Це не залежить від постів у Twitter чи хайпу в новинах. Це залежить від реальної економіки Канади. Чи є ризики? Так, безусловно. Вища дохідність завжди пов'язана з ризиком неліквідності. Саме тому моя роль як консультанта — перевірити ваш статус non-eligible, eligible чи accredited і переконатися, що саме ці інвестиції підходять саме вашому портфелю. Ми не граємо в рулетку, ми будуємо систему. Отже, дохідність у 8-12% – це не обіцянка і не реклама. Це стратегічна плата за вашу готовність грати вдовгу і бути частиною великої гри. Якщо ви хочете перестати бути вкладником і стати справжнім інвестором з доступом до VIP-можливостей, і не тільки в інвестиціях, і навіть не тільки в ложах у хокеї, напишіть мені, ми зробимо аудит вашої фінансової карти і подивимось, чи готова ваша фінансова структура до премії за неліквідність. До зустрічі на льоді і в нашому офісі.